І зараз я обґрунтую свою позицію. Треба обґрунтовувати, треба обґрунтовувати. Я е, покажу вам еволюцію цього документу. Е, за рішенням голови архітектурно-містобудівної ради при головному управлінні е, містобудів... архітектури та дизайну ка ем де ва громадське обговорення схеми планування території детального плану може проводитись на розширеному засіданні за участю уповноважених представників громадськості, тобто, а може і не проводитись. У разі виникнення потреби бути присутнім на громадському обговоренні, представникам громадських організацій необхідно подати заяву і так далі. Остаточне рішення щодо вирішення питання присутності представників громадськості та інших зацікавлених осіб приймає організатор. У разі проведення громадського обговорення на розширеному засіданні А М Р представники громадськості можуть висловлювати свої пропозиції без права голосування. Тобто громадськості пропонується пасивна така позиція, при якій ніяким чином громадськість не зможе впливати на ці питання. А апофеозом у порівняльній таблиці є пропозиція Інституту генерального плану передбачити можливість громадського обговорення шляхом оприлюднення матеріалів та відповіді на персональні запитання. Враховано. Крапка. Тобто, я е, продемонструю, як це відрізняється, наприклад, е, від інших міст, які е, пишаються своєю архітектурою. Наприклад, місто Санкт-Петербург. В случае отрицательного результата общественных обсуждений органы государственной власти обязаны приостановить выдачу разрешения на строительство. Учет результатов общественных обсуждений и общественных экспертиз при принятии градостроительных решений органами государственной власти является обязательным. То есть принципиально другая позиция, при которой общественность занимает активную позицию. Я хочу э, обратить ваше внимание на то, что эти документы подписаны э, двадцать четвёртым, по-моему, числом. В то же время десятого чис-, десятого мая, как и было сказано комиссией, общественность впервые в городе Киеве, общественные организации при э, финансировании неукраинских общественных организаций подготовили проект решения, которое в связи с тем, что сроки были сжаты, предложили мне как субъекту инициативы подать на рассмотрение сессии. До сих пор этот вопрос не рассмотрен, и сегодня вы отказались включить этот вопрос в повестку дня. Там как раз заложена совершенно другая логика, и эта логика, здесь вспоминались печерские слушания, э, полностью поддерживается теми людьми, которые были на тех слушаниях. Потому что те люди, которые пришли на Печерск, они не хотели, чтобы решение приняли без них. То, как предлагается нам сейчас, решение будет приниматься без общественности. И я предлагаю печерянам, которые были против застройки, активно выражали свое негодование застройкой холмов, посмотреть вчерашнее интернет-издание «Киев Пресс-Информ», где заместитель Александра Александровича рассказывает о планах объявления конкурса на застройки холмов между мостами э, Патона и мост...
Віктор Петрович,
И я заканчиваю. Так вот.
скільки вам треба часу по регламенту?
Оно просто началось с двух минут, поэтому это некорректное время. Я э, минутка заканчиваю.
Теперь касательно предложения. Есть порядок забезпечення врахування громадських інтересів та захисту прав громадян. Він в два рази менше за те, що пропонується. Дуже проста логіка. На рівні затвердження детальних планів е, територій, там, де ми бачимо, де кожен дом є, де е, кожен сквер і так далі, це рішення повинно прийматися за активною участю громадськості. І не може тільки е, громадськості е, взяти у них е, зауваження і письмово відповісти, і сказати, що все це відбулося. Повинно бути зовсім іначе. Тому я пропоную громадськості підтримати те рішення, яке було підготовлено організаціями. Це рішення, воно є у депутатів. Я знаю про наміри цієї організації скористатися статутом Києва для того, щоб довести свою думку до колег. І вважаю, що якщо громада буде пасивна, то все це буде вирішитися без неї, як це і робилось три останні роки. Дякую.